Інге, дитинко, погодуй собаку. Ще чого не хочу. Інге. Кажу трус, я сажа трус, хоча брудний я зовні, та чистоти і доброти душа і серце погоні. Кому каструлі казанки, лудити, паяти, до вас прийду, до вас прийду, лудити паяти, кому лудити. Яка зла дівчинка. Інга Голубонько, я спекла хліб. Віднеси його бабусі. А то вже вона зрадіє. Не хочу. Ще чого. Я тебе дуже прошу. М -м -м. Ну, гаразд. Ви несу. Якщо дозволимо, злути на вічери ручки. Ну, гаразд, взувай. Покажу нові черевички, покажу нові черевички. тра-ля-ля, тра-ля-ля. Яка чарівна дівчинка. Так, дуже мило. Завітала. Ти сама додумалась наступити на хліб. Чи тебе хтось підучив? Звичайно, сама. А навіщо? А навіщо ти це зробила, розумниця? Навіщо, навіщо? Щоб не забруднити червички, от навіщо? Ну і кмітлива, така помічниця мені потрібна. Ти будеш у мене хозяювати. Ще чого вигадала? Не хочу. Відпусти мене зараз же. Фе, Фе яка тут гидота! які жаби не хочу. Не хочеш? Як зголоднієш, то захочеш. А поки що. Постій із туханом! Ти пам'ятаєш, тут живе зла дівчинка. Звичайно, пам'ятаю, про неї пісню склали. Ось послухай, як любити дівчинку отаку, неслухняну дівчинку і різку. Хліб на землю кинула от біда, бо нема ні совісті, ні стида. Не може буть, не може буть. Візьміть усе на віру, не може будь. Не може бути, кажу вам правду щиру. Ох, це напевно про мою Інге. Хоч шукати будеш ти цілий рік, та не знайдеш гіршої ти повік. Невже це про ту гарненьку дівчинку? Не може буть, не може будь. Кажу вам правду щиру. Но... Який туман? А, мабуть, було, готує вечерю. Їсти хочу Хочу їсти. Зараз же дай мені поїсти. У тебе хліб під ногами. О, ти їж. Іноді, брудні скоринці зрадієш, є ти хочу, не пустила. Не реви! тут і так вокруг. відпустив. тільки спершу подумаю. Не те, не те, і це не те, ага. лети, але знай. Знову станеш дівчинкою, лише тоді, коли назбираєш стільки зерен скільки треба, щоб спекти хліб, який ти втоптала в болото. Лети! Що ж це вона так б'ється? Це погана прикмета. Мабуть, з моєю дівчинкою скоїлася лихо. ...дівчинку, ти, дівчинку, а -і я! Хто ж таких любитиме? Да, Хліб на землю кинула. О, біга, да. бо нема ні зустрі. Não!